Слава Україні! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. Понеділок. На годиннику у нас доходить дванадцята година дня. Цілий ранок працював, тільки що закінчив роботу, помалював керницю. Поки вона сохне, маємо буквально якихось три-чотири години. Рішив, аби не сидіти дурно вдома, підскочив в ліс. Подивимося, що сьогодні там відбувається. Якщо повезе знайти якісь білі чи ще якісь гриби, обов'язково зніму, все вам покажу, розкажу. Ось ззаду мене вже вишня достигає. Ось, бачите, така червона, класна. Вже достигають вишні, червень повним ходом. Ось такі красиві. Смакота. Що, йдем, Джек? Ну все, а ви сідайте зручніше. Гарного вам перегляду, а ми з Джеком погнали шукати грибочки. Так, Джек? Йдемо шукати їм гриби? Йдемо, погнали. Така маленька вишенька, така рясна рясна. Вишня на вишні. Просто краса. Вже майже всі достигли. Супер. Так, після неділі, звичайно, шансів щось багато назбирати дуже мало. Але будемо пробувати. Вчора у нас цілий день і цілу ніч падав дощ. Буквально під ранок він закінчився. Все мокре. Зараз обід, я йду в гумаках. Ось, пішов навскоса через поле, а тут трави вище мене. От. Буду починати я з лісочка тому. Він недалеко від села, мені від хати хвилин п'ять ходу, якщо навскоса йти через поле сюди, того я пішов через нього, так щоб не обходити колом. Йдемо пробувати. Мої гриби, як то кажуть, ніхто не візьме. Так, в кожного свої стежки і в кожного свої дороги, як у життю. Так само і на грибах. Ну що, друзі, перші гриби на сьогодні у нас попадають такі дві голубінки. Продовжуємо далі. І другий гриб, друзі, на сьогодні нам попадає чудовий білячок там зазирає. Ось який.
Такий. Опа. От такий білий грибок. Правда, трохи підкусаний. Слимаки до нього встигли швидше за нас. Але ще щось лишиться і нам. Добре, воно там що таке? А, ні, то просто листки. Ну що, другий ось такий, йдемо далі. От такі гриби нам попадають. Перший раз вони мені зустрічаються. Ось такий. Зірву покажу вам ближче. Хто знає, пишіть, що це таке. Якийсь незнакомий. Перший раз я таки бачу у нас. Ось такий нам попадає гриб. Мухомор. Ми його не беремо. Але якщо, друзі, таке знаходите, якщо вам не потрібні гриби, лишайте їх, не копайте, не збивайте. Може комусь ззаді вашого буде йти, конче буде треба цих грибів. Гриби лікувальні, люди збирають, лікуються. Так що вчимося збирати по-людськи, як то кажуть. Не копаємо ніякі гриби, збираємо, які вам потрібні. Які не потрібні, лишаємо комусь другому. Йдемо собі далі. Такий смачний гриб, голубінка, сироїжка, хто як називає. Безліч страв готується з них. Дуже багато смачних страв. А ви, друзі, пишіть, поділимося, зробимо такий флешмоб. Поділимося, хто які готує страви з голубінок. Пишіть в коментарях. Будемо ділитися один з другим. І Джек теж мій полюбляє голубінки. Минулого разу насмажив їх в клярі. Просто обмокав моців яйце і на сковорідку обжарив. Джек смакував. Правда, Джек? Сьогодні знову буде смакувати. Ну, а ви пишіть свої рецепти. І слідуща знахідка Джека. Знайшов він нам такі гарні лисички. Ось такі класні, великі, близькі, здорові. Красота. Це дві. Там далі ще Небагато, але класні. Ось такі. Краса. Йдемо далі. І нарешті в нас пробирається сонечко. Давно його не було, вже більше як тиждень. Одні дощі, дощі, дощі. І нам тут по дорозі знову попадає гриб. Ось такий. Опа. Будемо брати. Так, і ще одна така. Ось. Так, а тут нам знову попадає такий великий гриб. Дивіться, який. О! Головне би був чистий. Буде відбивна суперова. Ну, зараз ми ножик подивимося. Ой, червивий. Червивий. Не буде відбивна. Ага. Так, і знову нам попадають оленячі роги. Нас називаються. Ось такі гриби. Я їх не беру. Ось, хтось вже й пробує їх зривати. Зірвав і лишив. Напевно, не знав що. Подивився, пішов далі. Вон такі грибочки. Попадаються вони доволі часто. Молоді лізуть, попадаю на них кожного разу, коли йду в ліс. Зразу відчутно, що вчора була неділя. І сьогодні вже обід. Грибників перейшло тут кавалом. Купа одних очистків. Купа лише одних корінчиків. Але нам попадається там один, там один грибок. Ну, це вже така поїджена, брати не буде, йдемо далі. Але й попадається, думаю, щось не збираю. Ну, якщо чесно, на протязі п'ятнадцяти хвилин, що ми в лісі, грибочків не дуже густо. Там десь, там десь. Але ми зараз підемо в секретні місця. Думаємо, там щось візьмемо. Покусаний, але чистий. Беремо.
І буквально пару кроків і опять молоді грибочки. Ось. Довго ходити не треба. Що? чотири-п'ять кроків. І знаходимо знову такі дві молоді. Крас. Які то смачні патички, правда? Ну, гризи, гризи. Ти поки гризеш, я піду йому тому гриба. Дицький знову молоденький нам попадає. О, слимак такий притулився. Буквально пару кроків. Воно бушує. Так. Тут така велика вже підустала. Тут така молоденька знову. Ось, такі молоденькі, гарні, краса. Так, і знову нам попадають слідущі гриби. Ось такі гарні лисички. Ось. Ось такі кулачок класних грибочків. Йдемо далі. Джек лапає комарі, смачні. Вони кусають його, а він їх. Продовжує йти з Джеком і зразу нам попадає декілька грибів. Ось, попадають нам такі. Така одна, друга. Тут ще дві. Там ще одна. Так, там далі. Бачу ще одну. Пару метрах. Бачу ще одну. Ось ще одна. А Джек де нюхає. Я ж не хочу. Він ще не, він ще білі нюхає. Так, йдемо далі, там за Джеком. Там далі знов зазирає. Ось. Ще одна і ще одна. Ку. Так, і там нижче я десь бачу ще одну. Так, збираємо в тому самому лісі, що минулого разу. Тут я був набрав тоді цілу корзину грибочків. Переважно всього голубінки. Переважна більшість. О, знайшов пару білих тутка. Ось і така знову. І маленьку лишимо. І лисичок був знайшов тутка.
Так, і тут знову зазираю. Ось з-під листків. Ось такий грибок. Йдемо далі. Вже навіть корзину не ношу з собою, поставив її там. Ходжу тако просто кручуся. І є далі знову ще одна. Підбираю. Ставлю, бо крутиться, може ще знайду. Пару кроків відійшов. Кручуся далі коло корзини. Ось, пішов просто з другого боку. І знову такий молодий грибок. Одно добре, що сьогодні самі молоденькі попадають і чистонькі. Краса. Ну, це стає чим раз цікавіше і цікавіше. Корзина далі продовжує стояти. Йду і далі. Да, скільки я тут зараз на цьому місці назбираю. А все покручуся. Перечищу і вам покажу, скільки ми на цьому місці набралися, якісь негарні. Я шукаємо далі. Тому знову одна. Ось така чистонька краса. Так, кошик там ось стоїть. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось там бачу знову. Опа. І знову. Ще одна. Там бачу ще одна. Ось. Молоденька красота. Ну що? Красота, тут на одному місці я вже трохи набомбив. Ходжу там само. І далі є. Ось. Беремо. Ну такий вже файний. Файний, молодий. Дивіться, який. Ох. Просто краса. Біля нього ще один. О, таких два знову. Знайшов? А, молодець. Джек знайшов гриба, ось там такий великий. А я тут збоку ще замітив одного. Один.
Там такий красивий гриб, ух, людський. Чистонький. На корінь так і заберемо. Раз чистий. Краса. Але там я ще замітив одного. Пару метрах. Ну, це Джек молодець. Знайшов одного, я біля нього ще знайшов пару. Ось один, тут ще такий один. І тут ще такий один. І така купа у нас. Краса, да-да. Так, далеко не відійшов, Джек мене знов кличе. Каже, хоч де я знайшов. Ось. Знов такі дві. Раз. Ми ще недалечко від купи. Отако. Корзина там далі. Кручиться на одному місці. Вже дорізаємо пів корзини грибочків, друзі. Ну, гарно попали сьогодні. Так, і тако під листками. І знову гриби. Ну тут і знову в листках. Але добре дивіться під листям, де і знову ще один. Попадається дуже часто. Ну ось попали нам лисички. Такий корчик заберемо. О, люкс. Так, і опять там бачу. Там бачу мухомори два пантерних. Вже повилазили. Там є ще один гриб. І тут ще такі. О, така голубеняка. І тут ще одна. Має такі дві, а тут така здорова грибище. Дивіться, така здоровенна і чиста, бачите? Це капець. Ось рядок мухоморів. Такий один. Тут такий здоровий другий. Тут ще молоді збоку. Обід. І вилазить сонце. Вже третій раз за сьогодні. Так гарно світить. Може, якось буде погода. Ось такий знов нам попадає гриб. О, погоди треба, треба піти покропити картоплю, жука повно. Дощі не дають. Ось, йдемо далі. О, там ще такі гриби ростуть. Якісь на патикові. І опять купа мухоморів пантерних. Ось такі. Така сімейка тут. О.
Тому знову два. А тому ще ось. І знову такі два. Тому знову ще один. І люди, що все збирають. Не лишаю, може хтось собі забере. Йдемо далі. І о п'ять двадцять п'ять попадають ну такі гриби. Ну, сьогодні тільки такі. Білих немає. Попався нам один, ну свідки вже поїджені. Багато з'їджених, друзі, дуже багато. Такі дві. Попався нам один і все. А ось минулого року, дев'ятнадцятого числа, ми були у лісі дев'ятнадцятого червня. Хочете, подивіться відео. Ми тоді набрали цілу корзину білих і файних, потужних, дубових. Отак, рік на рік не попадає. І рівно дев'ятнадцятого червня ми були. Ну що, на цього року у нас голубінки. Не порожні, і то добре. Йдемо далі. Побачив ось таку, вже таку поїджену добряче. Зразу не хотів йти. А думаю, так піду подивлюся, а біля неї такі, дивіться, дві гарні молоді. Ну, не дурно так і пішов подивився, потягнуло. А тут такі дві молоденькі. А цю лишаю. Чисто. Корінь чистий бере. І наступний гриб попадає нам козар. Ось такий чорний. Правда, вже під'їджений. Слимак його заточив. Зараз подивимося шапку. Ой, дивіться, чистий. Супер. Берем. Йдемо далі. Тому така молода, гарна голубінка. Дивіться, яка класна. Берем.
Ось і все на сьогодні. Підійшов наш похід за грибами до фіналу. На годиннику доходить третя година. Походили ми з Джеком три годинки по лісу. Назбирали більше як пів корзини грибочків. Майже повна. Гриби різні. Попадали нам всякі. І голубинки, і лисички, і козари білий. В общем, різні гриби. Ну що, Цього нам хватить сповна. На смажку назбирали конкретно. Будемо дякувати природі і батькові лісу за такі щедроти. І не забуваємося дякувати нашим Збройним силам, бо якби не вони, цього всього би не було взагалі. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Все буде Україна. Па-па, друзі.